У штурмові війська увійшли чомусь підрозділи, яких вважають дуже близькими до головкома Олександра Сирського, чи навіть називають придворними військами Сирського, ручною армією Сирського. Ну, ви зрозуміли, дуже близькими. Хоча багато хто з них має великий бойовий бекграунд і був у знатних боях. Та в цілому, ще навіть до озвучення цієї ідеї про штурмові війська, до цих підрозділів була прикута особлива увага і, мабуть, з Курщини. Увага військових, наприклад, військових інших підрозділів. Тому що ці батальйони, які переросли в полки, ніколи не відчували дефіциту в людях. Головком особисто слідкував за тим, аби до штурмовиків надходило постійне поповнення. І, звісно, командири, які місяцями не можуть замінити своїх людей на позиціях, трішечки вважали себе дорогосортними. Хоча вимагали від цих командирів так, ніби їхні бригади мають комплектацію у 100%. Та найгірше, що з інших бригад тягнули батальйони чи менші підрозділи, як придані там до, наприклад, «Скали» чи 225-го, стирали їх і так безкінечно. Увага до штурмових полків була прикута через численні скарги на ставлення до підлеглих, побиття, катування, приниження, а також без особливої підготовки і в бій, і все це перетворювалося на м'ясні штурми.